Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Покажу вам, що є зараз акційного. Бажаю приємного перегляду. Рис від торгової марки Deluxe Жасмін за сімдесят гривень кілограм. В таку ж ціну рис басматі. Вермішель швидкого приготування сімнадцять гривень та сорок копійок. Із соусом. Оливки зелені без кісточки шістдесят сім гривень від Deluxe. Чорні оливки без кісточки або з кісточкою п'ятдесят п'ять п'ятдесят. сорок одну гривню коштує кукурудза ніжна консервована від Deluxe триста сорок грамів. Паштет двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок за сто тридцять грамів. Є три варіанти смаків. Сардина консервована у томатному соусі, ціна сорок чотири десять. Сардина в олії сорок дві гривні. І ще один варіант сардина сорок п'ять гривень. Торгова марка «Своя лінія» двісті сорок грамів. Хек, ціна двісті гривень за один кілограм. Філе шматочками. п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок коштує тунець шматочками у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів. І тунець шматочками в олії сто вісімдесят п'ять грамів за п'ятдесят сім п'ятдесят. двадцять дев'ять гривень коштує кетчуп дитячий, приправка з оливковою олією тридцять три гривні. тридцять сім гривень із карткою А Т Б коштує соус від торгової марки Руна український. Для всіх інших ціна сорок одна гривня. Вага чотириста вісімдесят п'ять грамів. Соуси від торгової марки Густо. Сацебелі дев'ятнадцять гривень та десять копійок та часниковий також дев'ятнадцять десять за сто вісімдесят грамів. Різноманітні приправи від торгової марки Приправка по двадцять сім гривень до плову, до курки, до риби.
Також є ось такі заправки, готуємо у соусі. Два варіанти, ціна одного двадцять чотири п'ятдесят. Приправа американська або мексиканська, вага двадцять п'ять грамів, ціна вісімнадцять п'ятдесят. Із карткою А Т Б акції на гранульований часник сушений тринадцять гривень. Вага в упаковці двадцять грамів. вісімнадцять гривень та п'ятдесят копійок коштують вершки стерилізовані просто наше двісті мілілітрів, десять відсотків жирності. п'ятдесят три гривні сир кисломолочний білоцерківський п'ять відсотків жирності. дев'ять відсотків жирності сир. Вага в упаковці триста п'ятдесят грамів. Ціна п'ятдесят п'ять і нежирний сорок вісім гривень. Багато йогуртів від Дольче по акції по двадцять п'ять гривень. Бачите різноманіття смаків, вага в упаковці двісті вісімдесят грамів. Кефір від Молокії густий зі знижкою тридцять сім гривень, два і п'ять відсотка жирності. Сир твердий від своєї лінії, голландський або вершковий за п'ятдесят гривень. Вага сто шістдесят грамів. п'ятдесят шість гривень коштує сир напівтвердий сот, безлактозний гауда, класичний гауда або маздам. Вага в упаковці сто п'ятдесят грамів. тридцять п'ять гривень коштує сметана просто наше, п'ятнадцять відсотків жирності у стаканчику. Сиркова паста від Deluxe Foods сто сімдесят п'ять грамів п'ятдесят дев'ять гривень. І класичний варіант п'ятдесят дев'ять гривень. Лачете паста сиркова п'ятдесят одна гривня. Є із добавками з лососем сорок п'ять гривень та з грибами-лисичками сорок п'ять гривень за упаковку. Із карткою А Т Б акція на сир. Радамер сімдесят п'ять гривень, Гауда сімдесят одна гривня за брусочок вагою двісті грамів. Це при оплаті карткою А Т Б. п'ятдесят дев'ять гривень сир королівський пластинками.
п'ятдесят дев'ять гривень коштують шпроти в олії двісті сорок грамів від своєї лінії. сто шістдесят грамів за сорок шість тридцять. Ковбаса варена лікарська, вага п'ятсот п'ятдесят грамів, ціна за упаковку п'ятдесят одна гривня. Така ковбаса сімдесят п'ять гривень за упаковку, баликова. Рулет варено-копчений курячий зі спеціями двадцять три гривні за сто грамів. Сосиски до макарошків. Вага триста тридцять грамів від м'ясної лавки. Ціна сорок дев'ять гривень за упаковку. Докторські фірмові триста тридцять грамів сосиски п'ятдесят шість гривень та тридцять копійок. Такі сосиски сорок одна гривня за упаковку. п'ятдесят шість гривень коштує нарізка ковбаси салямі фірмова, вага вісімдесят грамів. Ціна вказана за упаковку. сто дев'яносто вісім гривень коштує ікра лососева зерниста. Вага сто грамів. До речі, акція діє до вівторка включно, по п'ятнадцяте число. сорок п'ять гривень чайне асорті від Tea Moments чотири смаки. Чай у пірамідках тридцять три сорок двадцять штук. І зелений тридцять чотири гривні. Чай мудрі природи двадцять одна гривня за двадцять пакетів. І двадцять два пакетики двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. сто двадцять одну гривню коштує кава натуральна мелена, чорна карта арабіка двісті тридцять грамів. двісті двадцять три гривні коштує розчинна кава чорна карта сто двадцять грамів. двісті п'ятдесят п'ять гривень кава чорна карта, також розчинна, але вага тут двісті п'ятдесят грамів. Кава Nescafe Gold шістдесят п'ять грамів за дев'яносто чотири гривні. Велика упаковка триста три гривні за двісті вісімдесят грамів.
Чорна карта кава для турки двісті п'ятдесят грамів за сто двадцять одну гривню. Акція при оплаті карткою А Т Б на сухі сніданки Акза сорок п'ять гривень за триста тридцять грамів. Усього два варіанти – шоколадний або фруктовий. двісті вісімдесят п'ять гривень коштує розчинна кава Nescafe Gold сто дев'яносто грамів. двісті п'ятдесят гривень розчинна кава Якобс Монарх двісті грамів в упаковці. Сік томатний від розумного вибору один літр тридцять дев'ять гривень. Нектар мультивітамінний тридцять гривень вісімдесят копійок за літр. Напій Капрізон чотирнадцять гривень двісті мілілітрів. Вода газована Спрайт тридцять вісім тридцять за два літри. І Фанта без цукру тридцять вісім гривень та тридцять копійок за два літри об'єму. Дякую, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам вигідних покупок та продуктивного тижня. До нових зустрічей!